Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Бібліотеки міста поповнились новою літературою. Нові правила перевезення тварин через кордон. Понад п'ятсот примірників нової художньої, дитячої та галузевої літератури нещодавно отримала Олександрійська Ц Б С. Перед замовленням літератури бібліотекарі кожної із книгозбірень поспілкувались з користувачами, почули їх побажання та вивчили найбільш затребувані запити від читачів. Що нового та цікавого з'явилось в бібліотеках міста, розкажемо далі у новинах. Олександрійська міська централізована бібліотечна система нещодавно за підтримки міського бюджету поповнила свій книжковий фонд новою літературою. Це як роботи від сучасних українських авторів, так і книги від зарубіжних письменників, перекладені українською мовою, а також вічна класика. Загальна сума, на яку придбали книги – сто тисяч гривень.
Поспілкувалися з кожним бібліотекарем нашої, бібліотекарем нашої системи, вивчили і проаналізували запити наших користувачів, а бібліотек у нас шістнадцять, тому ми з кожним бібліотекарем, кожен запит ми передивлялися, перепровіряли і тільки потім уже працювали із прайсами видавництва. Перша партія вже надійшла до бібліотек нашого міста і книгами користуються вже наші користувачі. А минулої п'ятниці ми отримали решту книг. Загалом це п'ятсот три примірники художньої, дитячої та е, галузевої літератури.
Бібліотечна система міста співпрацює з різними видавництвами. Серед сучасних українських авторів, чиї книги вже стоять на поличках бібліотек, є відомі прізвища.
Серед творів сучасних українських авторів і «Дощ не змиє всі сліди» Надії Гуменюк, переможниці конкурсу «Коронація слова», і «Натурниця з латинського кварталу» – це дев'ятий роман улюбленої читачами ретро-версії Андрія Кокотюхи, і повість «Дівчата» про жіночу долю <clears throat> Уляни Глібчук. «Душа Ніколь» від володарки титулу «Золотий письменник року» Світлани Талан. Історії, що повертають віру в кохання від Катерини Палагути «У пошуках щастя». І роман «Вік червоних мурах» – це Тетяна П'янкова, який здобув третю премію у конкурсі «Коронація слова двадцять двадцять один». І повинна сказати, що цей твір перекладений німецькою мовою і вже вийшов у видавництві, і готується до друку польською мовою, і він буде також надрукований.
Серед новинок від зарубіжних авторів роман «Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири» від Джорджа Орвелла та «Історія кохання. Мости округу Медісон» від Роберта Джейма. Але це ще не все.
Це і детектив про Натана Вольфа від Даніела Коула у романі «Лялька». Це і зворушливі історії кохання Джоджо Моєс «Віла нашого кохання», «Та сама я» і «Щасливі кроки під дощем». Це і бестселер про темну запутану історію трьох жінок від Паули Гоукінс «Повільне горіння». І це і Ніна Георгі зі світовим хітом «Маленька паризька книгарня». І новий роман «Ожинове віно» від американського мега, від американської мегапопулярної е, авторки романів Джоан Гарріс. Це і книжка осені, це новий роман «Ожинова зима» Сара Джіо.
Не залишили поза увагою бібліотекарі і запити маленьких користувачів та підлітків. Для них придбали літературу художнього напрямку та ту, яку вивчають за шкільною програмою.
Для самих маленьких це серія книг «Читаємо по складах». Це для тих, хто тільки розпочинає читати. А для молодших школярів це казки, це дивовижні пригоди як у звичайному для нас форматі, так і комікси. А ще і пригоди, фантастика, детективи для підлітків.
Ознайомитись з книжковими новинками можна як у бібліотеках міста, так і в соцмережах на сторінці Олександрійської Це Бе Ес. Вимоги до виїзду тварин після початку повномасштабного вторгнення в багатьох країнах були спрощені. Чотирилапих випускали без жодного документа, а вакцинувати та чіпувати можна було просто на кордоні. Зараз спрощений режим скасовано, і щоб тварину можна було вивезти з України, готуватись треба мінімум за місяць. Що потрібно зробити, щоб тварина могла перетнути кордон, розповідають ветлікарі. З початком повномасштабного вторгнення країни Євросоюзу запровадили для чотирилапих з України спрощений режим перетину кордону. Зараз він скасований, і тепер, аби вивезти домашнього улюбленця за кордон, він має бути щеплений проти сказу не раніше, ніж за тридцять днів до виїзду.
Ну, насамперед, це щеплення проти сказу. Воно робиться не пізніше, ніж тридцять днів до, до моменту перетину кордону, про що відзнач... робиться відмітка в ветеринарному паспорті лікарем ветеринарної медицини, який провів це щеплення, ставиться печатка. Також для виїзду в страни Євросоюзу потрібно оформити сертифікат на наявність антитіл на сказ. Цей сертифікат робиться науково-дослідним інститутом ветеринарної медицини в місті Києві. Для цього потрібно Влас, власнику зв- звернутися до лікаря, щоб лікар оглянув тварину, що вона клі- клінічно здорова.
Ми запитали у ветлікарів, чи можна зробити забір крові на аналізи в олександрійських ветлікарнях.
Власники, як- які їдуть са- самі за, на від- відбор крові, крові в цей науково-дослідний інститут, також це мож, можна зром- зробити в нас в міс- в місті Олександрії. Проводимо щеплення, проводимо клінічні огляди, лік- лікування, також виписуємо відповідні документи для перетину кор- кордону, ну, при наявності, звісно, цього ж сер- сертифіката.
Також у чотирилапого повинен бути паспорт європейського зразка, довідка про стан здоров'я видана за п'ять днів до виїзду та мікрочіп. Чіпування необхідно провести до вакцинації тварини проти сказу або ж одночасно з нею.
Тварині ввод- вводиться мікрочіп, на яку, на який заноситься вся інформація про власника тварин, тварини, про саму тварину, які проводилися щеп- щеплення тварині. Все це на відповідному сай- сайті ре- реєструється ця тва- тваринка, вно- вноситься ту- туди ном- номер цього чіпа. Також е, на, до чіпа йдуть с- наклеїчки, які вклеюються у від, ну, вет- ветеринарний пас, паспорт із штрих-кодом, з, ном, з, з номером чіпа. Можна його про, провірити, є спеціальний ска- сканер, який зчитує ці чіпи. Також мож, можна просто в, ін- в інтернеті за, за номером пере, перевірити всі, всі дані про власника та тварину.
Окрім пакета документів, важливо подбати і про комфорт улюбленця. Для котів лікарі радять вибирати простору переноску із міцним корпусом, а собак поступово привчати до нових відчуттів, пов'язаних з дорогою. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.